Колись була річка, а зараз маленький ручейок остався. І то літом вже він пересихає. Отак ось сюди переходь, трошечки йди туди. Зараз впадеш. А колись була і риба, і що тільки тут не було. А зараз навіть води майже нема. І тут такий ще малесенький ручейок. Ну це бобри прочистили. Це бобри таку річечку зробили. А це той виямок. Люди колись торф копали лопатами. А тут бобри працюють. Бачиш, Сеня, як працюють бобри?
Круто.
Круто, подивись, як вони пиляють.
Да.
Бобри тут працюють. А отут водичка. То колись люди копали торф. Оце все перекопане тут, або люди копали торф. Оце покопають, покопають, вода затоплювала і далі копають. Бо коли машини копали, то ті глибоко копали. А оце стежечки бобри ходили, ходи поробили. О, бобри. Ото бач водичка то. То тут торф копали. О там далі трошечки більше води. Там машини копали торф. То машини глибоко копали. О, там машини копали. А за тут бобри живуть. Отам позаростало так вже очерет. А там машинами торф копали. Це звався новий кар'єр колись був. Оце такий, бач, ставочок получився. То бобри запинили. А це торф колись копали, а там, певне, їхня хатка. Ото бачиш там, от такі ж осторожно, щоб не провалитися. О, там о. А це колись машини копали торф. Такий ставочок получився. А це бобрача стежка, такі ставочки поробили. З вами попробуємо сюди пройти. Ох, Сеня, тут туди не йди, бо там бач водичка. Ще гулькнеш. А це колись люди копали торф. Понакопували таке, бачиш, ось Ксеня. Так, зараз помаленьку, я пойду перший, помаленьку будемо проходити туди. Не знаю, чи ми сюди пройдемо.
Бобри собі канали поробили. Це бобраче царство помаленьку. А тут, де вода, то колись люди торф копали. Ксеня бистренько вилазь <laughs> звідти. Тут таке бобраче царство. Ти не впади туди. Обережно.